Вітаю вас, друзі! І ще зовсім нещодавно Орбан був для російських пропагандистів своєю людиною. Вони навіть називали його душкою.
Я очень приветствую сценарий Орбана. Вообще Орбан душка, конечно.
Але учора усе змінилося. Тепер Орбан вже не душка, і він навіть не відстоює інтереси так званої Росії чомусь.
Не надо из Орбана делать человека, который принципиально против Украины. Там, его нужно через колено ломать. Да нет, ничего подобного нет.
Росіяни дуже засмучені, тому що Орбан був змушений проголосувати за виділення 50 мільярдів євро для України. Хоча усе, звісно, не так вже й просто. Орбан довго чинив супротив, блокував виділення допомоги для України, але коли йому пояснили, що Угорщину можуть у Європейському Союзі позбавити права голосу, він був змушений змиритися. Це дуже і дуже добре. Я сподіваюся, Сполучені Штати Америки візьмуть приклад із Європейського Союзу, ну а російським пропагандистам доводиться тільки хіба що себе втішати.
50 миллиардов, размазанные на 4 года. Соответственно, это получается где-то чуть больше миллиарда в месяц. Соответственно, можно сказать, что немножечко, но подзатянули пояса.
Та це іще не усі хороші новини. Є і ще деякі хороші для нас і погані для росіян.
Вот, к сожалению, не очень хорошие сообщения идут.
А новость вторая тоже скажу, такая себе, не самая приятная.
Очень-очень, к сожалению, плохие, так сказать, плохие события.
Росіяни починають здогадуватися, що із їхнім чорноморським флотом, а точніше флотилією, щось не те.
А что вообще происходит на Черноморском флоте? Это что такое?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Учора стало відомо, що у росіян стало на одне корито менше.
Была произведена атака со всех сторон, наверное, до 10 вот этих камикадзе.
У тимчасово окупованому Криму було знищено ракетний катер «Івановець». Ось отак виглядала оця паскуда. Даний катер було атаковано одразу декількома морськими дронами. Російські пропагандисти кажуть, що це було практично 10 дронів. Вони по черзі били, били і ще раз били російський ракетний катер, після чого на ньому почав детонувати боєкомплект. Одразу виникає питання, що саме там могло детонувати. Маю сказати, що цей ракетний катер не оснащений ракетами «Калібр» і не здійснював обстрілів території України. Детонували, скоріш за все, російські протикорабельні ракети «Москіт».
Четыре крылатые ракеты класса «Москит» при попадании в цель способны потопить крупный авианосец. Уникальность данных ракет заключается в их высокой скорости и невозможности определения радарами противника.
Оскільки у України фактично немає зараз морського флоту, а це для росіян іще більш принизливо, тому що вони програють морську війну державі без флоту, росіяни не використовували «Москіт» для бойової роботи.
Но ни одного как бы факта применения И москитов не было. Так же, кстати, как и крейсер «Москва», ни разу не отстрелялся никуда.
Але усе ж таки один раз росіяни використовували ці ракети минулого року. У липні росіяни здійснювали навчальні стрільби саме із катера Івановець і саме такими ракетами, і тоді вони знищили захоплений раніше український корвет Тернопіль. І ось учора росіяни заплатили за це свою ціну. Їхній катер Івановець після того, як по ньому було завдано ударів дронами, спочатку накренився, а потім перекинувся і пішов на дно. Єдиний мінус у цій історії тільки у тому, що подохло замало російських моряків.
Состав корабля сравнительно небольшой – 44 человека.
Російська влада, як завжди, на цю подію не відреагувала зовсім, там просто мовчать, а у російських пропагандистів реакція різна. Одні досі заперечують подію.
Как мы отлично понимаем, это всегда срежиссированные пленки. Еще раз говорю, правда, которую выкладывает противник, это всегда ложь.
Інші усе ж таки визнають втрату росіянами катера, але кажуть, це не страшно, у них такі ще є.
Не то чтобы эта потеря для нас страшная, это таких кораблей много пока еще.
Поки іще, ну а у складі Чорноморського флоту так званої Росії таких було усього три, лишилося два, але це іще можна пригадати повніший список.
Крейсер «Москва», одна подводная лодка, три больших десантных корабля, просто набор легких сил, помните, вокруг при действиях вокруг Змеиного, которые были поражены. Но факт то, что наш Черноморский флот выбивается.
Регулярні атаки на російські корита призводять до хороших результатів. Більшу частину Чорноморської флотилії росіяни вже забрали із тимчасово окупованого Криму, і на російському телебаченні намагаються якось виправдати те, що російська флотилія загнана у бази.
Флоту именно этот нюанс укрывается в базах, ставится в вину. Но давайте зададимся вопросом, а что бы вы хотели вот от тех кораблей, которые сейчас находятся в базах? Вот.
Я так само, як і ви, хотів би, щоби вони усі були знищені. Але давайте іще відмотаємо трошки час назад і пригадаємо, а як усе починалося, які заяви росіяни робили іще півроку тому. Вони грозилися, що Чорноморська зернова ініціатива не буде працювати, а вони будуть атакувати усі, у тому числі і цивільні кораблі.
Все суда, следующие в акватории Черного моря в украинские порты, будут рассматриваться как потенциальные перевозчики грузов военного назначения. Соответственно, страны флага таких судов будут считаться вовлеченными в украинский конфликт на стороне киевского режима. Кроме того, ряд морских районов в северо-западной и юго-восточной частях международных вод Черного моря объявлены временно опасными для судоходства.
Вони хотіли полювати на цивільні судна, але тепер полювання оголошено вже на них. І я прогнозую, що цей рік стане особливо чорним для Чорноморського флоту так званої Росії. І давайте іще кілька слів про хороші новини із тимчасово окупованого Севастополя.
З'явилися підтвердження, що після нещодавньої ракетної атаки на російських окупантів поблизу Севастополя було уражено російський пункт зв'язку. Це однозначно ускладнить і роботу російської авіації, і роботу російської протиповітряної оборони. Новини прекрасні. Але це також іще не усе, тому що росіяни випадково, як вони пишуть, втратили іще один бойовий гелікоптер. Внаслідок поганої погоди, поганої видимості та втрати орієнтування в ущельє було росіянами втрачено Мі-8 АМТШ, бойовотранспортний гелікоптер. І раз уже сьогодні ми із вами говоримо про дрони, давайте дронами і продовжимо.
Донат на дрони Сергію Стерненко. Угу.
Зараз не минає жодного дня абсолютно без великих скарг росіян на українські FPV-дрони «Камікадзе». Особлива істерика через знищення чергової колони.
Под Новомихайловкой атакой дронов, ФПВ дронов была уничтожена наша колонна. 9 единиц бронетехники из 11.
Дрони вже довели свою бойову ефективність, вони неодноразово зупиняли російські штурми, і так сталося і цього разу. Воїни 72-ї окремої механізованої бригади показали, як вони зупиняли російський штурм іще на підступах дронами камікадзе. Внаслідок бойової роботи пілотів було знищено кілька одиниць техніки, і у тому числі російських танків. Але це також іще не усе. Якраз учора у себе у телеграм-каналі я публікував дуже показове відео, як також російський штурм було відбито за допомогою дронів. Знищено російський танк та БМП. Від них нічого не лишилося. Можна казати впевнено, якби не дрони, у росіян уже були би значні успіхи у наступальних операціях. А так вони не можуть нічого вдіяти. Так вони тільки висуваються на штурм, одразу по них починає прилітати. І скарг стає більше, більше і ще більше.
Ну вот они именно камикадзе, они реально, то есть вот они последних там даже, наверное, не полгода, месяца 3-4, вот прям их стало очень много.
Да, очень много.
Здесь ты двигаешься, если по трассе по этой, ты от него, ну, никуда не убежишь.
Никуда не убежишь.
Ми із вами і справді передали у військо доволі багато дронів камікадзе, але недостатньо. Будуть іще дуже великі відчутні поставки від держави, але це пізніше, а поки що дронів усе ще не вистачає. Попереду дуже великі зміни щодо сфери дронів камікадзе, і я дякую за те, що ви невпинно постійно продовжуєте підтримувати Сили оборони України вашими донатами. Це надзвичайно важливо і, будь ласка, не зупиняйтеся. Треба реалізовувати вже програму кожному росіянину по дрону у пику.